Все не так?
Коли ви перестаєте ходити в приватну клініку, вона закриється, вона збанкрутує. Коли ви не купуєте в аптеці ліки, то наша ж та аптека?
За ту правду, яку ви розказуєте, на вас ще ніхто не наїжджав?
Все життя наїжджає. <laughs> Лікар не допоможе, тому що біль в суглобах виникає тільки тоді, коли заживає кістка. Такого не має бути, це не норма. Ні, це норма заживання. Ну, на кінець то до вас дійшло. Вперше за такий період часу перестали боліти ноги. Рак не можна вилікувати. Да, рак не можна вилікувати, і це так, поки ви його сприймаєте як хвороба.
Професор Світило дуже дивувався, як я змогла з нею фіброміомою майже в сорок років завагітніти.
Біологія каже, ми ждем, давай вагітній, тобі народжувати буде легко.
Важлива тема – фіброміалгія.
Про що вам говорить біль? Будьте обережні, біль – це перший сигнал небезпеки. Якої?
Тік очей та обличчя. Хотілося би почути пораду, як подолати цю напасть.
Якщо ми навчимося сприймати світ правильно, у нас не буде страждань. Вибір за кожним.
Авторські підвіски ручної роботи зі змінними кристалами ви знайдете у крамниці «Мій світ». Здогадуєтесь, де посилання на крамницю? Правильно, в описі до відео.
Сьогодні у медичному просторі усе дуже складно. У кожного доктора є свої знання та свої рекомендації щодо лікування хвороб, які часто не працюють, а люди мучаться роками і вже не розуміють, до кого їм звертатися. Колись мої глядачі мені порекомендували лікаря Василя Чайку, і я вам дуже дякую за це. Бо, як показала практика, після наших ефірів та інтерв'ю із паном Василем дуже багато людей знайшли рецепти зцілення та зараз дуже добре себе почувають. Доктор Чайка сміливо заявляє, що немає невиліковних хвороб, а є брак знань щодо їхнього лікування. Рекомендую усім підписатися на мій канал та канал пана Василя і поширити сьогоднішнє відео кожному, про кого ви турбуєтеся, адже після перегляду таких інтерв'ю невиліковних хвороб буде все менше і менше. Сьогоднішній випуск я присвячую запитанням моїх найкращих глядачів. Пан Василь вам пише, що за рефлекс включається, що у мене почали боліти суглоби і жоден лікар мені не допомагає.
Лікар не допоможе, тому що біль в суглобах виникає тільки тоді, коли заживає кістка. Ось, і як відбувається загоєння? Закачується вода, підвищується тиск внутрішньотканинний, і є механічний тиск цієї рідини окисля, він біологічно відчу-, фізично відчуває біль. Але його вчать, що біль – це погано, бо з кісткою щось погане тоді стається. Бо при артрозі кістка болить, там, чи при артриті болить, коліно розпухло, такого не має бути, це не норма. Ні, це норма заживання. Але коли його болить, він починає що робити? Замість того, щоб правильно це сприймати, хвалити, а, нормально, процес заживання йде, все чудово, сольові ванни, зменшив воду там і так далі. І він починає цю ділянку считати дефектною, якоюсь не такою. Приведу вам такий приклад. Жінка, у нас, у нас була величезна там кількість запитів на те, щоб провести курси саме про кістках. Ось, і ми там організували курси з вищою школою саме от тільки по кістковій системі. І ось жінка до нас прийшла на навчання, і вона В неї проблеми з коліном. Праве коліно. Коліно в неї травмоване. Вона впала, був розрив меніска там, і от тепер вона ходить, і воно постійно її болить. Ось вона каже, ну доктор, ну, ну ж хвалити коліно, ну я це все роблю, ну воно мене все рівно болить. Я кажу, воно вас болить, тому що воно не може зажити, ви постійно цей процес перериваєте. Яким чином, вона каже, я його перериваю? Адже я роблю все, що ви кажете. Я кажу, ви його до сих пір щадите і щитаєте слабкіше. Вона каже, ну да, бо ж воно було травмоване. Так в цьому ваша помилка. Вона каже, ну як же ж так, я же, я же там отримала травму. Значить, воно тепер на все життя травмоване, тобто все життя тепер воно дефектне. Я коли стаю, то навіть несвідомо його щадю. В цьому ваша помилка. Адже коли ви переламали кістку, то в місці вашого перелому кістка надміцніша. От я вам приведу приклад. Ось мій палець один здоровий, а ось переломаний. Бачите різницю? На все життя кістка укріп більша буде. Тут я зламається швидше, ніж тут. Тому після любої травми заживає надміцно. Тобто це місце максимально укріплене. Вона каже, то те виходить, що коли я маю тепер ставати, я маю до цієї ноги відноситися так же само, як до другої. Кажу, ну на кінець то до вас дошло. Квінтесенція, і от тільки людина це усвідомлення наступає, вона пам, і все. До кінця навчання вона каже, в мене вперше за такий період часу перестали боліти ноги. Я кажу, вони вас не перестали боліти, вони на кінець то процес заживання завершився.
До речі, часто мені пишуть, і я свідчу про це, що всі люди, які до вас пішли на навчання, отримують свій процес зцілення, почувають себе прекрасно і кажуть, що як добре, що я пішла вчитися, я тепер по-іншому сприймаю цей світ, по-іншому ставлюся до теми хвороби, так як ви кажете, хвороб не існує, це все, ви зцілюєтеся. Є у вас доступ зараз до цього курсу, про який ви згадували?
Так, є, я ж кажу, хто, хто хоче, то ну, саме по кістках є, спокійно можна там перейти за посиланням, там у вас, хто захоче, там є посилання, ви за нього просто перейдете. І там, там суть же ж треба розуміти одне, що не в харчуванні основна ціль, там, і не, і не в правильних думках, бо це виникає не від думок, а це саме комплексний метод, який включає розуміння причини змін. І я завжди кажу, мені вірити не треба, ви маєте це перевірити самі. Тому що ці правила однакові, що для людей, що для тварин. Тому, наприклад, у нас була жінка, яка проходила навчання для тварин, да, вона сама там е, займається тваринками, і от не, не заживає перелом. От не заживає у тваринки перелом і все. То, що там, о, каже, то що це собака погано думає. Як, як собаці хвалити свій перелом? Да не собаці треба хвалити свій перелом, а хазяїну. Він повинен перевертати, тобто гладити цю собачку, акуратно створювати, ну, там, умови для цього, і все. І на твій перелом починає заживати. Тож така ж сама ситуація, наприклад, там, з пораненням у військового, де е, пройшла пуля там, і роздроблена кістка. Ось і на цьому апараті Ілізарова воно не заживає в нього, воно гноїться, кучу антибіотиків. Ну що не так? Ну в сприйнятті його, що тепер він дефектний, тепер не буде, як раніше, можуть ногу відрізати. Вот в чому проблема.
Понимаєте, як то, що я розповідав, що коняка пропала, а потім син ноги переламав. Тобто ти не знаєш, як життя твоє складеться далі. Сьогодні те, що є, то є. Ти ж не вмер.
Друзі, посилання на курс пана Василя я залишаю в описі до цього відео. Хотіла вас запитати, бо одного швидше все зцілюється і себе почуває прекрасно через місяць, рік або швидше, а хтось може двадцять років мучитися, бо його болить і болить, і до завершення зцілення не наближається. Чому так?
Тому що людина перше очікує, що воно має відбутися. Пам'ятаєте, що вона хоче одужати. Тобто симптоми заживання вона невірно інтерпретує, вона це розцінює як хворобу, так як медицину. Другий момент, вона очікує, що це має бути тоді, коли вона собі захотіла, бо їй треба картоплю копати, на роботу треба йти. Ні, воно буде тоді так, як біологія прописала. Тому, коли ви живете по соціальним стандартам, ви воюєте з біологією. І третє, дуже важливий момент, що людина блокує це, перериває це через прийом величезної кількості медикаментів. Медикаменти потрібні для того, щоб полегшити трошки стан, але не постійний їх прийом, бо вона болить, та мені треба бігти, та я от таблеточку випила, та й собі побігла. Ну, будьте роботами, вибір за вами. На вас все життя будуть заробляти.
Пані Ярослава вам пише: вітаю і дякую за такого чудового гостя. Дивлюся його відео і шлю не лише подяку, а й побажання, щоб у нього все було добре, бо надто багато і відкрито він говорить правди. До речі, за ту правду, яку ви розказуєте у моїх і ваших ефірах, на вас ще ніхто не наїжджав?
Все життя наїжджають. <laughs> Воно періодично так, воно періодично є. Воно періодично немає, потім знову є, там якісь скарги, там написали знову якісь разоблачення, понімаєте, там якісь, е, не, не пам'ятаю вже там суть, але верніше, як, як називалося, але в тому, що Чайка шарлатан, як завжди, він розказує, що він з допомогою аюрведи лічить рак, це все неможливо. Ну, пам'ятаєте, заказна стаття для того, щоб створити е, таку ілюзію людей. Бо, бо рак не можна вилікувати. Да, рак не можна вилікувати, і це так, поки ви його сприймаєте як хвороба. Це те саме, що метал не може плавати, тому що він тяжчий, ніж воду, ось ви берете, ставите. А як тоді плаває корабель із металу? Тому, коли ви маєте багато невірних знань, у вас є багато страждань.
Друзі, бачите, який гарний приклад у пана Василя, його досвід на те, що довкола нього робиться, на нього ніяк не впливає. Живий, здоровий, тримається, в ефіри виходить, вчить, зцілює людей і все прекрасно. Отже, я продовжую читати запитання від пані Ярослави. Маю питання до гормонального фону. Мала операції на матці, вирізали фіброміому і одночасно кесарів розтин. Професор Світило дуже дивувався, як я змогла з нею фіброміомою майже в сорок років завагітніти та ще й так легко виносити таку хорошу і здоровеньку донечку. Під час операції видалили праву трубу, але яєчники залишили. Я можу себе відносити до жінок з нормальним гормональним фоном? Дякую.
Тому що її яєчники не виділ... не видаляли. Тобто, якби її видалили яєчники, то в неї нормальний гормональний фон. І оце те, що я весь час пояснюю.
Рефлекс фіброміоми. Те, те тоді, коли я не можу спіймати і утримати той плід. Що робить біологія? Вона посилює захист, тобто вона робить м'язи ще сильнішими матки. То тепер у вас вагітність буде проходити легко, але цей момент неправильно знову інтерпретується медициною і каже, що це погано. Тому коли у вас є фіброміома, біологія каже, ми ждемо, давай вагітній, тобі народжувати буде легко, слабкості потугів не буде, ми все для цього зробили, чого ти ще чекаєш?
Все не так, як виявляється в цьому світі. <laughs> Доктори мають ще вчитися і вчитися.
Ну тут не то, що там доктори мають вчитися, розумієте, це система, це система. Лікар – це продукт. Тобто його взяли в голову, помістили певні знання, і тепер він ці знання транслює. Це не значить, що ці знання є вірними. Ось тому тут, так, тут поки система не зміниться, але... То давайте будемо змінювати, навчати правильного лікаря. У вас нічого не вийде. Ви не зміните систему. Змінити систему ви можете тільки тоді, коли більшість людей це розуміє. І все. Бо коли ви перестаєте ходити, ходити в приватну клініку, то що? Вона закриється, вона збанкрутує. Коли ви не купуєте в аптеці ліки, то наша ж та аптека?
Шановні друзі, ми впевнено йдемо до своєї мети – якомога більше здорових українців. А для цього треба ще більше підписників. Тож, якщо ви дивитесь і досі не підписані, виправляйте цю помилку, підписуйтесь негайно.
Важлива тема – фіброміалгія, яка є такою незрозумілою для багатьох лікарів, і є люди, які не можуть собі допомогти, теж походили по різних лікарях, діагноз поставлений, лікування не існує. Тобто, ну, існує, вони лікуються, але нічого не допомагає. Що в цих випадках ви б радили?
Тут треба чітко розмежовувати, тому що є дуже багато теорій фіброміалгії. І ось і там, наприклад, вертебрологи будуть розказувати, що це утворюються тригерні пункти, вони болючі, вони їх там роздавлюють, хтось проколює, хтось вводить там препарати і так далі. Треба розуміти одне. Фіброміалгія – це процес запалення, який виникає. Чому виникає процес запалення? Запалення відбувається в організмі тільки з однією метою – відновити ткань. Хорошо, тоді що призвело до цього? Мав припинитися, припинитися умова, яка називається обезцінення себе в легкій степені. І ось коли в мене появляється біль, а я не можу цю руку рухати місяць, два, три, вона мене болить, я не можу бути так, як раніше щось робити. Все. Ну я про це не думав, так вам думати не треба. Вас вчать цьому, вас вчать цьому шаблону мислення постійно, що біль – це погано, будь обережним. У всіх відео там по десять, по п'ятнадцять мільйонів переглядів. Про що вам говорить біль? Будьте обережні, біль – це перший сигнал небезпеки. Якої? Біль – це сигнал про те, що з вами все нормально, ваш організм відновлюється. Розумієте? Тобто вас неправильно всьому вчать. І от людина, коли попадає, їй все болить. А вона хоче, знаєте, як кажуть, ілюзію цю, от розправити крила, а воно мене сковує. Ну от знову, я не можу.
Обезцінення себе. Тільки лягає спати, процес заживання, бо знецінювати себе не може. І знову повторює. Оце кожен день, така гармошка, туди-сюди. Тому, коли ви розумієте біологію, все дуже просто. Коли ви її не розумієте, а й намагаєтеся інтерпретувати її зміни через соціальне заблуждення, ці всякі ілюзії, ну тоді ви страждаєте. Тому так і багато страждань.
Тобто, якщо людина до вас приходить з таким діагнозом, ви кажете «шукай, шукай, чому і де ти себе обезцінюєш, і працюй із цим».
Вона обезцінює себе по відповідно симптомів, які має. Проблема людей – це не тільки та ситуація, яка запустила, а те, що коли в неї виникли симптоми, вона переконана або її навчили, що це хвороба, якою вона хоче позбутися, і не може. Це те саме, що от ви пішли на город, да, ви попрацювали там, повиривали буряки, да, у вас крепатура на наступний день, а ви що ж це, воно мене все болить. Да, то з буряком понятно, бо фізично працювали, асоціація спрацьовує. А тоді, коли ти прийшов на роботу, всім дали премію, а тобі не дали, хоча ти старався. Ну, ну, ну може таке бути. Або на, подивись, з колегою, якого ти вчив, все було чудово, взяли, його повисили, а тебе ні. А ти ж хотів. То таку асоціацію не може людина провести. Бо та це психіка, це не то, це від нервів, то ще від чогось. Тобто весь час вам це відганяє. Як тільки ви почнете мислити причинно-наслідковими зв'язками, а це біологія, то все. В медицині вчать, в клінічному мисленні це причинно-наслідковий зв'язок. Не може собі щось так просто виникнути. Не буває цього. Але ти коли переходиш з третього курсу на четвертий, тобі кажуть, забудьте все, що ви вчили, і далі тебе вчать тільки схемам, лікам, фармакології і так далі. Адже симптоми, як були пневмонії, кашель і крепітація там на начальних етапах, да, вони ж нікуди не зникли. Але причина виникнення цього то бактерії, то віруси, то ще хтось, то радіація. Тобто кожен раз один і той же самий симптом по-різному пояснюють. Але ж коли ви торкаєтеся гарячої сковорідки, то що, у вас кожен раз виникає щось нове? Тому коли люди почнуть, люди почнуть біологічно мислити, тобто цей причинно-наслідковий зв'язок знаходити, то все буде легше набагато.
Ще одне цікаве запитання від пані Наталі про м'язи. Розкажіть, будь ласка, про таку генетичну хворобу, як м'язова дистрофія. Як її можна зупинити та вилікувати? Чи є в Україні заклади, які допомагають при цій хворобі? У підлітковому віці поставили цей страшний діагноз. З тих пір життя перетворилося на жах. Лікар сказав тоді, що мені навіть навчатися не потрібно, бо з цією хворобою немає майбутнього. Наразі маю дві вищі освіти, але хвороба продовжує забирати мої сили.
Тепер дивіться, от, е, ця жінка описала в своєму повідомленні всі біологічні шоки, які вона отримала. Перше, це біологічний шок діагнозу і приговор лікаря. Він забив останній гроб, ой, останній гвоздь в гроб сприйняття діагнозу, що це невиліковне.
Вона, поки вона буде сприймати це як хворобу, нічого не буде. М'язова дистрофія, яка виникає, це не генетика, це, це людина потрапила в ці умови. А тепер, щоб забезпечити виконання цього рефлексу, підключаються певні гени, як біологічний інструмент. Знову неправильна інтерпретація, не гени визначають, це не поломка генів виникає, а людина потрапляє в умови, і щоб викликати зміну на рівні біології, треба, щоб спрацювала відповідна програма, яка закодована в гені. Тому вони знаходять, що? Знаходять цю програму, от ця проблема там. Немає в Україні клінік, немає таких клінік за кордоном, Ніхто, ніхто ще ніколи не вилікував і не вилікує по одній простій причині, бо не хвороба це, ще раз, це важко для сприйняття. Щось тоді відбулося. Ту ситуація вже, може, й давно припинилася, вона вже й не має значення. Але оцей багаж розцінки цих змін як хвороби, я хочу жити повноцінним життям, не дає їй можливість, тобто постійне обезцінення. Вона ж, вона ж так в повідомленні написала, вона обезцінює на кожному кроці себе і обезцінює себе, тому що вона має такий стан і хоче його позбутися.
Пане Василю, я би зараз просила вас дати алгоритм пошуку причин.
Перше, люди мають розуміти, що почнемо з біології. Ми, біологічні істоти, як і всі остальні на цій планеті, маємо нервову систему. Все це забезпечується саме нервовою системою. Хвороби виникають від нервів? Ні. У нас є дві нервові системи. Це симпатична, вона називається, або сигнальна, і парасимпатична, або відновна. Ці дві системи, їх ще називають, це вегетативна нервова система. Вегетативна означає, вона працює в автоматичному режимі, без вашої свідомості. Тому, як тільки ви попадаєте в умови біологічної небезпеки, це різка неочікувана зміна умов і негативна, у вас тут же спрацьовує симпатична нервова система. Що ви будете мати? Тобто, як ви, ви можете й не понімати цього всього, але що тоді з вами відбувається на рівні фізичного вашого тіла? Перше, у вас змінюється сон, вам важко заснути, ви не можете спати вночі. У вас холодні ноги, ви не можете їх зігріти, особливо вночі, вони мерзнуть. Далі, у вас знижається апетит, або може бути повна його втрата. У вас піднімається артеріальний тиск. Інтенсивність вираженості цих симптомів залежить від того, наскільки різка була зміна умов. Далі, коли ви виходите з цих умов, у вас процес заживання йде, у вас підвищується температура тіла, виникає в'ялість, слабкість і так далі. Тому перше треба розуміти, коли ця в'ялість і слабкість почалася. А, ось коли в мене виникли перші симптоми. Тому поява симптомів говорить про те, що умови зникли.
Тепер, якщо умови зникли, то в залежності від того, який в мене є симптом, наприклад, чи в мене м'яз болить, чи коліно болить, чи там голова, чи рука, чи ще щось, я знаю, в які я умови потрапив. Наприклад, якщо в мене заболіло праве коліно, я правша, я знаходився в умовах, де обезцінював сам себе відповідно своєї спортивності. Якщо ж мене болить рука, я не міг щось притягнути або відштовхнути. А де я попав в ці тепер умови? Тобто, що було перед цим? Ну, для цього, щоб, розумієте, алгоритм такий був, людина повинна знати, що таке рефлекторні реакції спочатку. І тоді вона може це пройти. Я сказав, той, хто хоче, в нас є з вищою школою курс, називається «Я вибираю жити», де ми вивчаємо саме от, е, такі е, всі ці рефлекси, там є величезна кількість прикладів, книг, все це роздруковано, тому я ж кажу, хто хоче, люди реєструються собі е, і навчають. От таким чином. І це простий алгоритм. Причина, в які умови потрапив, як відбувалися зміни в тілі, що буде, коли умови зміняться, як іде процес загоєння. Все.
Пан Олександр запитує вас. Багато молоді та діти зараз мають тік очей та обличчя. Хотілося би почути пораду, як подолати цю напасть.
По-перше, знову це не напасть. Тобто треба вчитися людям е, сприймати зміни в тілі е, не як хворобу, а просто як результат, це зміна. Ось тік – це захисна реакція. І в залежності від того, який це тік, це око кліпає, він смикається там, чи, чи там, і так далі. Це відповідь на питання, в які умови він потрапив. Наприклад, е, дитина хотіла щось сказати, рот закрий. Все. В цей момент він отак реагує. Знаєте, як переляк случився. Народ це, людям це краще зрозуміліше. Ось. І от не дає можливості тепер е, реалізуватися, бо це застрягання оцеї м'язевого руху, ну, руху з допомогою м'язів, і виражається у формі тіка. Так ж само, як тризм жувальних м'язів. Тобто посилити цю реакцію. Тому як тільки він підходить або тепер до цієї букви, або як тільки в нього знову виникає це саме емоційне відчуття, це може викликати тепер вчитель, фільм може він дивитися, ще щось, в нього знову повторюється ця реакція. То як зробити, щоб цього не було? Поки ви це сприймаєте як щось погане і хочете позбутися, що? Ви його не позбудетеся. Треба мислити біологічно, треба змінювати школу, другого не буде. Тобто, вчи, знаєте, ну а ми поміняли школу, а в нього знов те саме. Да, голос може бути схожий, манера бути схожа, він повишає голос. Коли мій син навчався в першому, першому і другому класі, там е, була викладач, яка мала Д Ц П. Ось. І всі мами так, знаєте, ну, а їй важко ходити, вона така скандована, чому вона дітей навчиться, що ж це таке буде, це вони всі такі будуть за нею. Ну, просто люди не розуміють.
цього. І ось це був єдиний викладач, де діти не порушували дисципліну. Вона ніколи не кричала. Вона завжди говорила тихо. І всі слухалися. Не тому, що вона їх примушувала, тому що вона до них проявляла повагу. Навіть хулігани поначалу там, які там були трошки, там, знаєте, все одно такі діти є. Потім все одно її слухали.
А якщо ця ситуація пов'язана з війною, з вибухами ракет, то ж цього людина, поки триває війна, не зможе позбутися.
Ні, це треба розуміти, поки ви знаходитеся в цих умовах, ця ситуація буде. І потім, коли війна закінчиться, або ви, наприклад, приїхали в іншу країну, а там, я не знаю, Новий рік і салют, і у вас знову буде повтор. Ви маєте це розуміти і цю зміну сприймати не як хворобу, а що це ваш біологічний захист.
А якщо залізти в цю тему, от в перший раз, коли це відбулося, і просто стерти цей факт, який там відбувся, і цю інформацію звідти, і відразу стреться і симптом.
Яким? Гіпнозом.
Не знаю, мабуть.
Ви можете не стерти, ви можете змінити асоціацію. Що значить змінити асоціацію? Це те, що тепер це не є більше небезпекою. Ти вже ж не маленький хлопчик. Чи, чи потрібно тобі і далі проявляти цю захисну реакцію, боючись, наприклад, громкого звуку батька? Ні. Батьком люди можуть кричати, так, ти можеш цей чути звук, так, чи несе це небезпеку? Ні. Якщо ти дійсно в цьому переконаний, тобто як тільки ви переконані, що значить переконані? Ви через свою свідомість показуєте підсвідомості, що все, все чудово, ні, не треба. А, ну не треба, тоді все, тоді не будемо робити. Раз не треба, тоді не треба. А так вона постійно, як, за, як, знаєте, як то грампластинка, воно програється, програється. Бо автономній вегетативній нервовій системі це все рівно, це знаєте, як є в... Де це ми по алгебрі, здається, вчили, чи я вже не пам'ятаю, умова. Якщо це є, то буде то. От тепер мозок, як тільки ця умова є, йому все рівно далі. Що ви там собі живете, що ви їдете на авто, якщо ця умова є, він перезапускає цю умову. То як зробити, щоб він такого не робив? Зміни умову. Зміниш умову, не буде цього. Все, вже немає ніякої небезпеки. Це та ж сама ситуація, що коли ви там в дитинстві стояли біля дошки, та вас викликали, е, і ви не знали, наприклад, там, е, я не знаю, щось по фізиці, наприклад, чи по, по математиці, чи по біології, да, тоді. Ну давайте тепер ви зараз прийдете в школу. От я прийду в свою школу в селі, там, да, і мене зараз викличуть щось по біології, що в мене руки будуть потіти.
Дякую, пане Василю, що сьогодні нам пояснили, як працювати з різними симптомами, як змінювати умови, як приймати цей світ і як по-філософськи до нього ставитися. Це надзвичайно важливо і цінно для усіх нас. Дякую.
Будь ласка. Ну і наостанок хотів би ще такий, можливо, є такий спосіб. Він називається, він дієвий, але тільки коли людина правильно це все розуміє. Ось це коли ви сьогоднішні. От уявіть, будь ласка, що ви сьогоднішні, які маєте життєвий досвід, да, у вас це все є, але колись там в житті у вас почалися якісь проблеми. От тепер ви сьогоднішній, поясніть тому собі маленькому хлопчику там, чи дівчинці, як складеться ваше життя.
Чи такого б ви хотіли? Да? Я мріяв стати там космонавтом, але ти працюєш на будівництві. Ти такого хотів? Тому дуже важливим цей, цей момент, я завжди пояснюю людям, що навчіться сприймати світ таким, яким він є. І сьогодні ви можете бути лікарем, завтра ви можете бути таксистом, якщо зміняться умови. Післязавтра ви можете бути ще ким-небудь. Не треба оце, знаєте, як вуш кожуха чогось триматися і потім боятися його втратити. Бо лучше синичка в руках, чим журавель в небі. Ні. В моменті в тебе є синиця, але добре, що летить журавель. І то, і то добре. Тому якщо ми навчимося сприймати світ правильно, і в нас будуть правильні біологічні знання, в нас не буде страждань. Вибір за кожним.
Дякуємо за те, що поширюєте наші відео вашим друзям та знайомим, адже їм теж варто почути цю важливу інформацію.